Так, всім доброго ранку. Сьогодні, я думаю, буде тепла погода. Оскар, up, come here. Всім доброго дня. Ми готуємо сьогодні тайський салат. І для початку у нас курині грудки, які треба міленько нарізати. І далі що потрібно робити?
Замаринувати.
Замаринувати. Біля нас Оскар лежить, у нас сьогодні жарко також. Нема чим дихати, да, Оскар?
Та ні, дихати є чим, але жаркувато. На сонці не посидиш.
Але жаркувато. Угу.
Треба сидіти під зонтиком. Нам потрібен кусочок імбір. Так? Потрібно натерти. У мене він заморожений, я завжди купляю пачку свіжого, кидаю. І він в мене тоді заморожений, я достаю. І його набагато краще натирати. Ну, ми оцей весь кусочок і стираємо.
Там написано, що імбір потрібно довжиною десь 2,5 сантиметра.
2,5 сантиметра.
Ну, десь так.
Він дуже ароматний, придає такий пікантний вкус. Так, нам потрібно також додати 2 столові ложки соєвого соусу.
Я в Англії скільки покуштувала цікавої їди, японської, індійської, тайської.
Це тайська сьогодні.
Це тайська, да? Дуже смачно. Так що експериментуйте, пробуйте, куштуйте.
Так, і тепер ми все це ставимо в холодильник. Маринуватися щонайменше на 30 хвилин, тут написано. Так, потрібно додати ще чесночного пюре. У мене вже воно готове. Я його просто додаю трошки. Треба, до речі, купити ще так удобно. Раз. Пахне так. Чуєш запах?
Угу.
Аромат, аромат, не запах, а аромат.
Да, аромат.
Пишу так. Пахне.
Ну, тепер відправляємо
Соєвий соус, імбір, чесник.
маринуватися, да?
Так. Так, я все це зараз накриваю, ставлю в холодильник щонайменше на 30 хвилин. Ми робимо маринади, ми будемо маринувати наші овочі. Нам потрібно 5 столових ложок уксуса. Тут написано рисовий. Ну, у нас сідровий.
<laughs>
<laughs> Заміняємо інгредієнти, уксус є уксус, правильно?
Да.
Можливо, трошки буде сильніший, але у нас люблять все пік таке, ну.
Пікантне, цікаве, то труфель, то сідер.
Ні, 3, 4, 5, ну, щоб кисловато, не все люблю таке. Потрібен нам сок половини лайма. Видавлюємо. Угу. 1 столова ложка сахара, трошки солі. І тепер все це включаємо на маленький огонь. І додаємо ще 3 столові ложки води, обикновенної води. Раз, два, три. І помішуємо, поки в нас сахар і соль розтануть, і пробуємо на вкус. Можливо, щоб треба ще щось додати, може дуже кисле, потрібно додати більше сахара. І тоді все це залишаємо охолоджуватися. Наша нова покупочка, ми сьогодні купили для соняшникової олії.
Для олії.
Я люблю соняшникову, я знаю, що, можливо, вона не дуже корисна, але я не люблю олівкову. Треба піджарити 1,5 цибулини, так, щоб вона була хрустяща.
І, до речі, не показувала нашу ту тоді наші покупочки, як смотриться ця коробочка із бутилочками.
Так, у нас тут стоїть що оливкова олія, біла труфельна, уксус і соняшникова.
Соняшникова.
Так, ми ще трошки додали сахарка, і така в нас вийшла гарненька цибулька. Ну, я так думаю, ще хвилинку її піджариться, щоб вона трошки була, да, така ось така золотиста була трошки, щоб будемо її знімати.
І достатньо. Угу. Накришили одну морквину.
Так, тоненько ріжемо редиску, ми також будемо її кидати в маринад наш. У нас сьогодні вихідний, то ми вирішили приготувати щось вкусненьке, так? І ще нам на маринад потрібна одна цибуля. Вона у нас розова, тому ми використовуємо розову. Так, оці овочі ми накришили на маринад. Це буде потім зверху посипатися салат. Зараз будемо кришити просто овочі на салат.
Це ми кришимо стручковий горох.
Стручковий горох, так, це у нас піде на салат. Нам потрібно 50 грам стручкового гороху.
І тепер накришуємо таких помідорки чері. Не чері це, чи чері, чері кругленькі.
Plum tomatoes, ну, сливки називаються.
Маленькі.
Які є, можна чері, можна такі.
Ось отаку, геть небагато треба помідорів.
Так, тепер у нас цей маринад охолодився, ми туди вкидаємо наші овочі, які будуть маринуватися.
Перемішуємо їх і відправляємо в холодильник, так?
Угу.
Куряче м'ясо, те, що ми маринували, тепер піджарюємо. І скоро будемо збирати наш тайський салат. Ось курочку вже піджарили до такого ось стану. Вже вона готова. Збираємо салат, на низ ложимо різну таку зелень, яка у вас є вдома.
Наші мариновані овочі додаємо.
А, що таке?
Сюди столову ложечку буряка.
Буряк підварений.
Угу. Далі у нас тут також стручкова фасоль. Таку красиву горох.
Не фасоль, горох.
Перчик остренький ми накришили. І помідорчики. Все так сюди висипаємо. Так. Тепер ложимо chicken, нашу курицю.
Курочку.
І наші розморожені креветки. Мішаємо, звичайно.
Все перемішали.
Тож ти потім собі польє.
Поливаємо трошки соусом теріякі. Ось такий салат приготували, ми вже його куштували.
Салат готовий перед подачею на стіл. Посипте ще жареною цибулькою, той, що ми готували, і це дуже смачно.
Салат приготували, ми його куштували дуже.
Так що готуйте вдома.
Так, а ще нам прийшла тюль. Занавески. Зараз будемо розпаковувати.
Розпаковка.
Ага, тільки одні сьогодні прийшли.
Ще якийсь заказ там.
Я заказувала дві і вибрати, які мені більше подобаються.
Угу.
Так. Отаку повинно бути. Таку хочу. Зараз підемо приміряємо.
Я буду ті залишу, буду міняти, як буде надоїдати. Красиво, мені понравилось.
Приблизно десь так буде, ну ще треба карниз.
Ще треба карниз, щоб прийшов. І буду їх на одну сторону здвигати.
Угу.
Ну да, але карниз височенько буде цепляти отаку десь. Угу.
Ну все, як зробимо, все покажемо потім.
Так. А ну, це з цієї сторони, таку я буду їх збирати більше на цю.
Ну да, на цю сторону там вже висить фото.
Шовкова, шовкова. А вона, бачиш, дуже текстурна. Угу.
Ага.
Це 14.
Ага.
229. Не менше вона по розміру, я казала. Отак от уже вона більш просвіщається.
Угу.
Мені ця теж нравится.
Ну, така сам, тільки ця тоньша.
Оця тоньше, да.
Угу. Ось їхні кольори.